Всім привіт! Ми на другій локації. Сьогодні поговоримо, бачите, бочка, ось це у сина я на участку. Сьогодні ми поговоримо про таку, про такий сорт, не гібридну форму, а сорт як Білоцерківський. Раніше автор його називав е, Біла Церква, зараз він Білоцерківський е, в реєстрі України. Тобто він отримав у двадцять першому році сортність. Значить, дивіться, лоза на сьогодні визрівша. Грони поставив. Ось у нього такі грони грам по чотириста п'ятсот. Ну, їх три штуки. Дивіться, лоза. Веду. Друга грона. Третя грона. Бачите, три, три грони на пагін. І так, пилка замовкла, слава Богу. Значить, дивіться, три грони, такі грони. Тут грона е, десь грам е, сімсот, отак вона ще й на два крило. Ягідка в нього хрумка, е, колір більше до жовтого, як до зеленого, такий. Ну, ну бачите, да, такий трошки вже аж солом'яний сюди на сонечку. Видно, що не скільки зелений, як до солом'яного. Грам сім, отак десь, ну, середня, скажімо так. Є чуть-чуть більше, чуть-чуть менше, ну, грам сім. Морозостійкість двадцять вісім. Бачите, я ж вам кажу, лоза вже майже вся визрівша. Так що на сьогодні п'яте серпня. На п'яте серпня. Тобто вона, ну, в цьому році понятно, що вона навіть на дві неділі раніше, ну, ця, якби, цей сорт визрів. Так що, вважаю, це безпроблемний. Усього тут було дві обробки, ніяких немає, гро, болячок, грона прекрасно виглядить, консистенція ягоди прекрасна, тобто смак чудовий. Ну що тут, я вам кажу, щас ще тут покажу, є у мене і дру-, на другій, ось ще вона. Так само, ось дивіться, тут е, дві я оставив. Ось одна. Бачите, як вона на сонечку, де сонечко попадає, вона просто в затіньку тут. А, ось ось ще є. Ну, коротше, є урожай на ній. Це в прошлому році ми привили. Ось, як, якщо бачите, там вона лоза коричнева, вона пішла, пішла. Аж он наверх і пішла, і пішла. Коротше, вона вже визрівша лоза на сьогодні. Так що, вважаю, це також безпроблемною формою. Не треба бігати, гратися з бубном, бігати монофосфат калія лить для визрівання лози. Тут вам ось і вирожай, і урожай, і визрівання лози. Тобто усе, усе в неї на місці.
І, я ж кажу, ягодки красиві. Така, і нездорова, чуть-чуть вроде би як пальчиковообразна, ну не сказати, що вона там геть. Ну, давайте так. На руці покажу. Отак ось, отака вона, бачите, форма. Така сім-вісім грам. Даже бувають і, і чуть більше. Грони я не бачив, щоб за кіло, не буду вам розказувати басні, за кіло я не бачив грони. Ну, так як вона, може воно й три, я вам показав, що може й три зав'язувати. І нормально і лоза визріває, і консистенція ягоди в неї. Воно хрумка, і ягода, ну дивіться, якщо видно, на цьому не буду, воно вже чорна, пошти, коричнева. Кісточки коричневі. Бачите? Тобто вона вже стигла. І така, з підхрустом. Вже раз тут стою, це прививка. Ой, блін, а що ж це я так затупив? Навірно, цю зірву. Ого, треба зрізати. Це молекула. Пішов я подальше від тої пилки. Оце завжди так. Тільки собирайся що-небудь зняти, зразу, як не в одну сусіда, то в другу пилка. Оре так, що наче там глушника зняли. Не доказав я за Білоцерковський тріску ніколи. Оце друге плодоношення в нього, тріску я не бачив. Та й автор заявляє, що тріску в нього немає. Я підтверджую, тріску абсолютно. Форма це Анатолія Бачинського, повторяюся. Тобто ніяких проблем. Взагалі, якби, урожайна, безпроблемна форма. Вкривати не треба. Лоза визріває, і вже визрівша, можна сказати, на, ну, на сьогоднішній день, на п'яте серпня, лоза визрівша процентів на, на вісімдесят точно визрівша лоза. Оце вам і... А ми шукаємо якісь там новинок, ще чогось. Ось все провірено. І не форма, а сорт. Ну, і раз уже стою, щоб не ліпити по п'ять минуточок відео, раз стою вже ось біля, е, ви знаєте мій принцип, не хочу показати саму більшу грону, яка в мене є. Показую те, що осталося. Майже нічого не осталося. Було більше, ну, було багато, коротше. Всі знаєте, це клубнічний, ну, полуничний. Внизу вже все, нема нічого. Ще вчора пошти все і дорізали, що осталося. Що показую, теж вважаю, е, е, вважаю також це безпроблемний. Росте на арки, не знімається, він отак він зимує. А зараз я спеціально піду і покажу виноград, який взагалі ніколи ні разу не оброблявся. Секундочку.
Прийшов я якраз до тої локації, де хотів вам показати виноград, який ніколи не оброблявся. Дивіться, заплетено все хмелем, бачите? Хащі, кущі. Це границя мого городу. Дивіться, аж он, я думаю, зрозуміло, там клубніка моя, ну, полуниця росте, да? Воно сітка, сто раз ви були на цій локації. Дивіться, я де стою, бачите? Я в себе на городі стою. Я вам ось помаленьку повертаюся, воно мій виноградник, дивіться, на вдалині. Бачите, аж от я увеличив, приблизив виноградник. А тепер ось межа забору, хащі. Це вже не наші угоддя. І тепер я вам показую виноград. Подивіться сюди, що це висить. Бачите, взнаєте, ні? Якщо хто не взнав, якщо хто не взнав, то я підскажу. Це полуничний, клубнічний, який я привив просто на заборі, дивіться, висить. Ніколи, ні разу тут не оброблялося. Це другий рік тут. Я позапрошлому році привив, рукав метрів шість, ось тут по забору він йде по сітки. Так він і зимує тут на цій сітці робиться. А, і ніколи він тут не оброблявся. Ніколи. Тут заплетене, я навіть не знаю, там десь іще гроздь бачив. Ну, коротше, ні одного обробітки, ну, як бачите, не мільдю листки, ось, дивіться, не мільдю, не оїдіума тут немає. Гроздь перед вами. Так що, якщо хто каже, що у когось там щось захватило, то я не знаю. Тут взагалі колись давно-давно була ще баня, ще я коли строївся на цьому участку, це було тридцять з лишнім років назад, ще арка ще була, не арка така трошки, як дві труби і проволока натягнута, коротше, було на якийсь дикар, той ще, і навіть не знаю, той, ну, радянський сімдесятих років, скажімо так. Ну, таке пасльон, воно никудишнє, його їсти не можна було, нельзя було, як ото воно в мішочку там таке. Це воно там росло, його то вічно вирубували, викосювали, і так ото воно було та й було. А в позапрошлому році я йшов, руки чесалися, думаю, та ладно, зараз я його, що це таке, та взяв та й привив туди. Клубнічне, воно, бачите, я вам показав результат. Так що не треба розказувати, що це проблемний, він що то там фатає, якийсь болячок, нічого він не фатає. Там ні разу він не оброблявся. Заявляю сто відсотків. Він не бачив там хімії, ніколи не бачив, навіть не нюхав, не то що. Оце якось отак. На цьому все. Не забуваємо про розіграш, анонсірований першим серпня. Там відео я анонсував, що на годовщину канала чотирнадцятого серпня буде розіграно дуйчика там.
Турбонасадка для обрискувача. Так що не забуваємося, для цього, щоб його виграти, треба бути просто-напросто підписаному і писати відео під кожним коментарем. Чи це підписати під відео коментар, під кожним відео коментар, бо може вийти тринадцять відео, а яке з них попаде на розіграш, я не знаю, тоді попаде, ну, як по правилах монеток, напишемо, витягнемо, яка покаже, який номер, той відео відсчитаємо від першого числа. Перше, друге, там, третє, там, п'ятий номер, значить за п'яте число буде відео розіграш. Так, щоб не пропустити, пишіть під кожним. На все добре, всім дякую. Будемо і далі показувати форми, які мускати в мене тут є на участку, ну, які для мене більш такі. Я не буду казати, там вистроювати їх перше, друге місце, я ці роздавати не буду. Буду просто казати, які, на мій погляд, ну, мають перспективу на життя на моєму участку. На цьому все. До побачення, до наступних відео.